Отже, друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про внутрішні рослини з білими квітами. Якщо ви шукаєте нового зеленого вихованця для своєї колекції і хочете, щоб він догодив вам білих суцвіття, то вам пощастило, вибір величезний. Кожна з цих рослин може ідеально вписуватися у інтер'єр вашого будинку та задовольнити ваші садівничі амбіції. За останні десять років рослини в приміщенні стали неймовірно популярними, і багато ентузіастів постійно шукають способи диверсифікувати їх домашні теплиці. Іноді це означає, що ми можемо вирощувати рослини вдома, які не вижили б у нашому кліматі на вулиці, особливо якщо ви живете в регіоні з холодними зими, але обожнюють форму тропічних білих кольорів. Краса закритих рослин полягає в тому, що вони можуть цвісти в будь-якому будинку, якщо ви добре дбаєте. Будь-який садівник, початківець може почати скритий завод, перш ніж переходити до більш складного садівництва на відкритому повітрі. Якщо ви любите білі квіти і мрієте про нову рослину, ось мої улюблені. Амариліс. Наукова назва – хіпістрам. Кількість квітів на рослину – дві на лампочку, можна посадити кілька цибулин. Розмір рослин – від тридцяти сантиметрів до шістдесяти сантиметрів. Освітлення та полив, частковий відтінок, звичайний полив. Походження – Африка, Південна Америка. Квітка амарілліс відома своїми неймовірними сувіттями та витривалістю. Хоча кожна цибулина дає лише одну-дві квітки, кілька цибулин можна посадити в один горщик. Результат – стебла без листя з яскраво білими кольорами вгорі. Амарілліс зазвичай червоний або білий, але деякі сорти мають яскраві білі пелюстки з рожевим відтінком по краях. Ці лампочки проживуть кілька років і продовжуватимуть цвісти в кімнаті, особливо якщо ви вирізаєте махання квіти і добре їх годуєте. Добриво дуже важливе, але найважливіший момент – не переповнювати амарілліс. Якщо ґрунт заборонений, лампочка може гнити. Бегонія крило ангел. Наукова назва – бегонія. Кількість квітів на рослину – кілька пензлів за вісім-десять квітів. Розмір рослин – до ста вісімдесяти сантиметрів. Освітлення та полив, розсіяне сонячне світло, звичайний полив. Походження – Південна Америка. Різноманітний ангел крила – це білі квіти, але справжня зірка цієї рослини – це темно-зелене листя з червоною неправильною стороною. Ці листя великі і у формі нагадують крила ангела, звідси і назву. Коли рослина зацвітає, уздовж стебла з'являються чарівні маленькі білі квіти, додаючи сплеск білого до вже величної рослини. Квіти крила ангела бегонія можуть бути білими, рожевими, помаранчевими або червоними, але найпоширеніший колір – білий.
Чим яскравіше розкидане світло, в якому ви вирощуєте ці квіти, тим більше квітів вони дадуть. При належному догляді цей дуже великий критий завод зацвіте кілька разів на рік. Антурій. Наукова назва – Антурій Андре. Кількість квітів на рослину – три-чотири. Розмір рослини – від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Освітлення та полив – пряме сонячне світло, помірний полив. Походження – Південна Америка. Рослини антурію поставляються в декількох кольорах, найпоширенішими є червоно-білі. Ці квіти можуть зацвісти місяцями і не потребують особливої обережності, що робить їх ідеальними в приміщенні для початківців або забудькуваних садівників. Білі антурії особливо красиві, з єдиною маточкою виступає з центру. Антури походять з екваторіальних регіонів, тому їм потрібно багато тепла та вологості. Якщо у вас є домашня теплиця або теплиця, це ідеальне місце для вашого антую. Вони відносно толерантні до низьких освітлених умов і можуть вижити з мінімальною ретельністю. Уникайте розміщення цих поблизу обігрівачів або кондиціонерів, і я попереджаю вас, вони токсичні для домашніх тварин та людей. Дитячі пальці – фенестральна. Наукова назва – Рапалофил фенестрея. Кількість квітів на рослину – одна на стеблі. Розмір рослин – від двох з половиною до семи з половиною сантиметрів. Освітлення та полив, постійне сонце, помірний полив. Походження – Африка. Деякі білі квіти в цьому списку величезні, але не квіти дитячих пальців. Цей крихітний безлюдний соковитий захоплюючий зростає, починаючи з його листя, подібно до каменів, і закінчується раптовою появою квітів, подібними до ромашки, осінь. Це не потребує багато води, але листя, подібні до каменів, трохи згасають, щоб повідомити, що настав час поливати. Дитячі пальці називаються так, тому що маленькі соковиті стебла нагадують дитячу стопу. Вони невеликі і стирчать вгору, увінчані листям, подібними до каменів і, зрештою, крихітними білими кольорами. Легкі сукуленти для догляду та є унікальним доповненням до будь-якої колекції внутрішніх рослин. Різдвяний кактус, шлумбургур. Наукова назва – шлюмбергер усічений. Кількість квітів на рослину – двадцять-тридцять. Розмір рослин – від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів.
Освітлення та полив, багато сонячного світла, помірний, але ретельний полив. Походження – Південна Америка. Ще одна соковита рослина – різдвяний кактус, набагато більший, ніж дитячі пальці. Квіти витончено звисають з довгих ланцюгів соковитих листя. Легко подбати про це протягом року, завдяки простому графіці поливу та декількох тижнів цвітіння. Не плутати з його близькими родичами, великодні та кактуси Дня подяки – це соковите цвітіння всю зиму. З достатнім теплом він може зацвісти в найхолодніші місяці року і дати своєму будинку яскраві білі квіти. Рождественський кактус також може пережити певну нехтування. Цей соковитий може рости в умовах низького освітлення за умови, що він періодично обертається в зоні з множинним світлом. Молочна миля або корона-корона. Наукова назва – Euphorbia mile, Крим Сеприм. Кількість квітів на рослину – десятки. Розмір рослин – від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Освітлення та полив, пряме сонячне світло, звичайний полив. Походження – Мадагаскар. Незважаючи на свою біблійну та серйозну назву, шипи приносять лише радість будинку садівника. Легко доглядати за цією рослиною, і вона цвіте всю зиму і, можливо, цілий рік, даючи невеликі круглі білі квіти, щоб полегшити найхолодніші місяці. Гострі, колючі стебла – це те, що його назва дала цій рослині. Однак квіти також нагадують корону з двома пелюстками, що утворюють майже ідеальне коло, зібране в пучках навколо куща. Якщо ви плануєте піклуватися про молоко, майте на увазі, що це варто проводити домашніх тварин, особливо для котів. Цикламен. Наукова назва – цикламен. Кількість квітів на рослину – шість-десять рук. Розмір рослин – від п'ятнадцяти до сорока сантиметрів. Освітлення та полив, розсіяне сонячне світло, звичайний полив. Походження – Середземноморський регіон. Цикламен – це горшова рослина з темно-зеленою та фіолетовою листям, покритою скупченнями білих, рожевих або червоних кольорів. Він особливо популярний під час Різдва та Дня Валентина завдяки його зимовим кольорам та святковим кольорам. Однак білі квіти збираються, і вони додають тінь чистоти темним листям. Квіти цикламенів групуються в пензлі і зазвичай закриваються від сонця. Пелюстки не відкриті, а утворюють невеликий намет для маточки. Як результат, отримується гарний темний кущ з тканинами білого кольору. Цикламен також дуже легко доглядати, що робить його незначним улюбленим.
Гарденія. Наукова назва – джасминовид мадамнихс. Кількість квітів на рослину – від сім до десяти. Розмір рослин – від дев'яноста сантиметрів до двох метрів сорок сантиметрів. Освітлення та полив, розсіяне світло, звичайний полив. Походження – Африка, Азія, Австралія. Гарденія – одна з найпопулярніших рослин, як у будинку, так і зовні. Гарденія зазвичай прикрашає двір або сад своїми прекрасними квітами та довгими прямими стеблами. Однак їх можна легко вирощувати в горщиках і тримати в кімнаті для року, здоров'я та цвітіння. Гарденія має різні кольори, включаючи білі. Залишившись без нагляду, гарденія може вирости до двох метрів у висоту сорок сантиметрів. Якщо у вас немає місця для такого високого гончару в будинку, вам потрібно буде регулярно вирізати його, щоб тримати його під контролем. Подбайте про свого начальника, і вона може жити у вашому домі до п'ятдесяти років, насолоджуючись яскравими білими квітками цілий рік. Герані, пеларгоніум. Наукова назва – садова пеларгонія. Кількість квітів на рослину – чотири-десять суцвіття. Розмір рослин – від тридцяти сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів. Освітлення та полив, повне сонце, щотижневий полив. Походження – Південна Африка. Герани бувають у всіх кольорах і найчастіше зустрічаються в садах. Вони продаються як у горщиках, так і для посадки в землі, і обидва однорічні, і як багаторічні рослини. Однак ви можете вирощувати герані як критий завод протягом декількох років, навіть якщо ви купували їх як щорічну квітку. Ці прекрасні скупчення квітів на прямих, листяних стеблах. Вони можуть залишатися менше тридцяти сантиметрів у своєму мініатюрному вигляді або вирости до ста двадцяти сантиметрів у висоту. Якщо вони стануть вищими, можливо, вам доведеться пересадити їх у більшу ємність або посадити їх у відкритому ґрунті, щоб коріння не задихалося. Герані, мабуть, найкрасивіші квіти в цьому списку, безумовно, є найпопулярнішими. Жасмин. Наукова назва – жасмін. Кількість квітів на рослину – десятки. Розмір рослин – від ста двадцяти сантиметрів до двох метрів десять сантиметрів. Освітлення та полив, пряме сонячне світло, щотижневий полив. Походження – Азія. Рослини жасмину – це невеликі кучеряві кущі з крихітним зеленим листям. При правильному харчуванні та поливах вони покриватимуть прекрасні, ніжні білі кольори.
Хоча жасмін – це ліана і може вирости до чотирьох з половиною метрів, легко утримувати в горщику і вирости в кімнаті як маленький гончар. Звичайно, квіти цінуються не лише за колір і розмір самої квітки. Однією з найкращих якостей жасмину є його чистий, освіжаючий аромат. Якщо в кімнаті є рослина жасмину, вона наповнить всю кімнату запахом жасмину, особливо вечорами, коли квіти відкриваються. Вам не знадобиться освіжувач повітря з цією рослиною. Каланчо. Наукова назва – каланхоe. Кількість квітів на рослину – шість-десять суцвіття. Розмір рослин – від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Освітлення та полив – повне сонце, помірний полив. Походження – Африка, Мадагаскар. Каланхое – це унікальна крита рослина з скупченнями маленьких червоних або білих квітів. Білий каланхое рідше, ніж червоний, але, як виявляється, це невеликий гончар куща. З Африки ця рослина використовується для помірного поливу і може страждати від переповнення або відсутності сонячного світла. В іншому випадку надзвичайно легко для нього обережно. Хоча вони не схожі, каланчо тісно пов'язаний з сукулентами. Кожна суцвіття може мати до п'ятдесяти пелюстків, які цвітуть по всій рослині. Навіть без квітів ці маленькі кущі мають яскраво зелене листя, і вони відмінні скрити рослин. Добре обережно, вони проживуть кілька років. Лілія долини. Наукова назва – Конституція Меєлис. Кількість квітів на рослину – від чотирьох до шести. Розмір рослин – від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Освітлення та полив, частковий відтінок, звичайний полив. Походження – Європа. Один з найменших лілій у природі, ці делікатні квіти зазвичай не вважаються в приміщенні. Найчастіше їх можна побачити квітучі як польові квіти на схилах гір. Однак вони дійсно походять з цибулин і їх можна пересадити в горщики для життя в кімнаті, якщо вам подобається їх зовнішній вигляд. З великими листям і крихітними, повзаючими квітами, долина цвіте навесні та на початку літа, і її можна переконати знову зацвісти. Не забудьте більше посадити ці маленькі рослини в горщиках, оскільки їх коріння довгі і пошириться. Не піддайте їх направляти сонячне світло, але чим більше декількох світла вони отримують, тим більше шансів вони зацвіте. Долина може бути токсичною, тому тримайте її поза межами маленьких домашніх тварин та цікавих дітей. Фаленопсис.